Моє перше замовлення в дві тисячі двадцять четвертому році, в січні місяці. Така водичка лак чоловіча, жіноча водичка Today в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, шампунь, контроль над втратою волосся в об'ємі чотириста мілілітрів, спрей сироватка для надання волоссю об'єму, жіноча туалетна водичка Attraction в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. І ще одна водичка в об'ємі сто мілілітрів Attraction жіноча. Туалетна водичка і Mary Queen. Дуже приємний аромат, такий ожина, фруктовий. Пурбланка. Звичайна біленька пурбланка. Спрей для волосся неперевершене сяйво. Ось такий крем замовили для видалення волосся на обличчі. Крем для рук. Дуже класний парфумований лосьончик з ароматом Attraction Awaken жіночий. Кулькові дезодоранти, жіночий персів і чоловічий Full Speed Quantum. Дуже приємні аромати. Ось такий ще Espira Man, чоловічий парфум. Система навколо очей Lifting Effect. Маленький міні-спрей в об'ємі десять мілілітрів з ароматом Every Confidence. десять мілілітрів туалетної водички, парфумованої водички Today. І ось іще отакий аромат Attraction Game, також в об'ємі десять мілілітрів. Засіб швидкої дії для проблемної шкіри. Олівець для очей. Чоловічий, е, чоловіча туалетна водичка Full Speed в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів. І ось така новиночка, дуже приємний класний аромат е, лимончика і базиліку. Дуже приємний, такий свіженький аромат, рекомендую спробувати. Також новиночка, в мене пробний зразок, Маск Метрополітану, чоловічий аромат буде представлений в наступному каталозі лютий місяць. А також прийшов ось такий аромат Love You Connecting. Дуже приємний аромат, дуже відчувається гарно мандарин приємний і ніжна троянда. Всі ці новиночки будуть представлені в наступному каталозі лютий місяць. Замовляйте ось такі каталоги. Також маю товари в наявності. Дякую за перегляд, всім пока-пока.